Магічний світ українських традицій та різдвяних див. Столичні поціновувачі театру насолодились музичною комедією «Різдвяна ніч» від акторів Волинського академічного облмуздрамтеатру імені Тараса Шевченка. У Жовтневому палаці зібрались сотні глядачів. Це був не лише творчий виклик, а й особливий досвід.
Звісно, хвилювання було перед початком вистави, так як це інша зовсім для нас невідома сцена, інша була апаратура і, звісно, інший глядач. Але глядач сприйняв нас тепло, привітно, в фіналі з бурхливими оплесками, і разом з нами весь зал в кінці співав нашу відому колядку «Нова радість стала».
Кожен виступ – це особлива історія. Вистава «Різдвяна ніч» стала не лише можливістю для артистів показати свою майстерність, а й нагодою для глядачів зануритись в атмосферу родинного затишку та українських традицій.
Я щасливий, що наш театр опинився в Києві. Ми опинилися на сцені Жовтневого палацу. Це чудова сцена, на якій збираються багато професійних колективів, не тільки театральних. І е, стояти на одній сцені з на одній сцені, на якій стояли і метри українського театру, української естради, дуже викликає приємні е, відчуття. І враження від поїздки загалом, е, це така феєрія відчуттів була. Е, Особливо мені сподобався глядач.
Цей виступ – це лише початок великої подорожі Волинського театру у новому році.
Ця поїздка мотивує нас ще більше. І саме в лютому ми плануємо поїхати до міста Львова. Це двадцять п'ятого лютого має відбутися. Можливо, це такий секрет невеличкий, але він вже відкривається. Ось з однією прекрасною виставою, це буде театр Заньковецької. Ми розробляємо дійсно таку, знаєте, низку планів, щоб показувати наш театр не тільки тут всередині, в Луцьку і на Волині, а й дійсно за межами нашої області. Це дуже важливо сьогодні. Чекайте нас в інших театрах України.